Всім здравствуйте! Дивіться, як затишно в цій квартирі. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Презентую вам прямо в центрі однокімнатну 42 квадратних метра. Це наш ЖК Родинний Маєток, той, що за кумбарами. Другий поверх <clears throat> шести. Керамограніт на підлозі, скрізь підігрів. Квартира в нас студія, тобто спальня з кухнею, камін, біокамін,
Робоче місце.
Робоче місце під офіс, під кабінет ваш. Тут ми спимо, тут ми їмо. Все, як ви зрозуміли. Куча примочок на кухні, типу, от нажали отак, нажали, щоб помили все. Тут регулятор температури. Все можна помити, почистити. Тут у нас ось така техніка виїхала. І що це, Наташа?
Витяжка.
Витяжка отака, да. Я вже забув, що у нас все красиво. Давайте все, зайдемо вже в душ, в ванну. Подивимося. Тут все під декор, все під такий біло-золотий колір. Ну, мені подобається. Подивіться на цей рукомийник. Витвір мистецтва. Все прям під колір моїх бахіл. Ну і навіть вхідна зона, що наче тут шафа і не скажеш, бо все на доводчиках, все сховано, все красиво. Ну, звісно, автономне газове опалення, є електрика, центральні комунікації, все, дзвоніть, пишіть і в зручний час що покажемо для вас.